Вітаю вас, 13:30, час новин на нашому телеканалі. Затримали та оголосили підозру двом начальникам відділів поліції у Сумській області. За інформацією сайту внутрішньої безпеки Нацполіції України, затримали на передачі хабаря у 5 тисяч гривень одного з начальників Сумського райвідділу поліції та його посібника, начальника сектору реагування патрульної поліції. Наразі наші журналісти уточнюють цю інформацію. У службі внутрішньої безпеки Нацполіції України, які проводили обшуки, поки не відповідають. Наразі правоохоронцям оголосили підозру і готується обрання запобіжного заходу. Якщо провину чоловіків доведуть, їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. На Сумщині збиратимуть гроші для онкохворих дітей. Розпочинається 9-та акція «До світлого дня світлі вчинки». Вона спрямована допомогти онкохворим дітям області. Про старт цьогорічної акції розкажуть на брифінгу завідувачка відділенням онкогематології Сумської обласної дитячої лікарні Ліана Нікітенко, прес-секретар Сумської єпархії Георгій Тарабан та представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Сумській області Лариса Якубенко. Відбудеться він в актовій залі Сумського єпархіального управління. Розпочинається о 13:30. Нагадаю, що акцію започаткували у 2011 році, тоді зібрали 336 тисяч гривень. Минулого року під час восьмої акції зібрали майже 800 тисяч гривень. В її рамках влаштовують благодійний концерт та ярмарок. 292 мільйони гривень державної субвенції не вистачає для повного забезпечення освітнього процесу в Сумах, в тому числі і для поділу класів на підгрупи для вивчення певних предметів. Про це розповіла вчора у програмі «Тема дня» начальниця управління освіти і науки Сумської міськради Антоніна Данильченко.
Сюди входить не тільки поділ, як ви розумієте, це входить організація освітнього процесу відповідно до законодавства, освітні послуги у загальноосвітній школі, в загальноосвітньому закладі. Тому, коли ми почали розраховувати, да, навіть бюджет коли складали, то кошт 292 мільйони на освіту міста Суми не може вистачити. Не вистачало нас у минулому році і в цьому році. Нам ще хоч би треба 8 мільйонів, які має додати міська влада.
Вперше у Сумах відбудеться кіноклубний фестиваль «Нове українське кіно». Сумчанам безкоштовно покажуть найкращі вітчизняні фільми 2017-2018 років за версією Держкіно. Це шість стрічок «Гірська жінка на війні», «Герой мого часу», «Стрімголов», «Іній», «Донбас» і «Брама». Перший фільм для перегляду «Гірська жінка на війні». Це кадри трейлера до фільму.
На нас дивиться весь світ. Зараз час для твого маніфесту.
Господи. Дівчинка?
У цій теці вся інформація, яка була надана нам Українським інститутом.
Дивовижно, ти скоро станеш мамою.
Це будуть фільми абсолютно різного жанру, але всі вони знімалися, власне, із підтримки Державного агентства з питань кіно українського. Знімалися вони, не всі знімалися українською мовою, але виходили в прокат по Україні у різний період часу, представлені на різних були фестивалях. Ми представляємо сумчанам українське кіно, щоб вони бачили і розуміли, що в Україні також знімаються фільми.
У Сумах фестиваль триватиме з 6 березня по 26 квітня. Стрічки можна буде переглянути в агенції промоції Суми. Цей фестиваль всеукраїнський, він стартував 1 березня і триватиме до 30 квітня. У Київському будинку футболу відбулося жеребкування пар півфіналістів фіналу чотирьох розіграшу Кубка України з футзалу. Пара півфіналістів визначила сліпим жеребом. У суперники сумському футцентру СумДУ дістався івано-франківський «Ураган». Кольори останнього захищає сумчанин Артем Фаренюк. Номінальним господарем півфінального матчу буде «Ураган». Другу півфінальну пару склали херсонський «Продуксім», лебединця Миколи Білоцерківця та «Титан» з Покровського. На цьому з вами прощаюся. До завтра о 17-й Тетяна Юхта розкаже вам більше новин. На все добре.